Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас в програмі четвертий випуск неймовірного дропу за останні тижні. Піки з іконами дев'яносто плюс. Відкрили їх багатенно на моєму аккаунті, на аккаунтах підписників через SharePlay. Все це відбувалося в лайві, тому щоб не пропустити стріми, обов'язково підпишись на канал, а також на телеграм-канал, який є в описі під відео. Вліпи вподобайку, щоб підтримати україномовний контент по FIFA двадцять три. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Хочеш зібрати собі крутезний squad FIFA двадцять три, але тобі набридло трейдити, купляти, продавати гравців і витрачати на це купу власного часу? Вихід є. Я хочу порекомендувати тобі нашого партнера Shop for Game. Вони скуповують та продають монетки на платформах PlayStation, Xbox або П К. Найнижчий курс в Україні, швидка доставка. Ти можеш звернутися до них по посиланню, яке знайдеш в описі під відео. Вкажи промокод NoobFifa та отримаєш знижку десять відсотків. Також не забувай долучатися до наших телеграм-каналів. Це новосний канал FIFA двадцять три українською, також мій власний телеграм-канал, де я викладаю новини, а також багато цікавої інформації у світі FIFA двадцять три. А також не забувайте долучатись до нашого чат телеграм-каналу. В цьому чаті ми спілкуємось на тему FIFA, а також на різні цікаві теми. Будемо раді вас там бачити. Зараз щось виведе. Поїхали! На козака, друзі, відвертаюсь. Отак, відвертаюсь. Не дивлюсь. Отак. І відкриваємо. А! Лайно собаче. Рідненьке. Ну, будь ласка, вісімдесят шість фізика. Це атака. дев'яносто два дріблінг. дев'яносто вісім. Це КК. Ні, це не КК, це Гаррінча. Стойчков, бляха. Добре, далі. дев'яносто один. Але пейс дуже непоганий. І удари. Бляха, Торес. Забайтив. дев'яносто три дріблінг — це цікавіше. вісімдесят сім паси — це цікаво. дев'яносто два удар непогано. дев'яносто чотири пейс. Оце вже щось гарне повинно бути. Ого! Що? Вітаха, ти охерел? Іди в сраку! Алло! Бан тобі, бляха! Ти шо? Та ну ні, ну це не чесно! Де мій Жоржиньо, блядь? Ти шо? Та ти задрав, чуєш, скільки можна? Ну він не, не більше ляму, але курва, шо? Це топ. Його на форварда, в нього є форварда, диви. Позиція форварда є, алло. Ти шо, бляха? Блядь, подивіться на цей squad просто, алло. Це просто шо?
Жесть, Вітаха, ну все, тепер шістнадцять треба робити на easy. Дівчатка, дівчулі, будь ласка. Ви Вітахі достали Жоржиньо. Мені можна ер дев'ять, можна Тоті Гуліт, можна Рональдіньо Тотті, будь ласка. За- запам'ятали? Поїхали. Мінус клуб. вісімдесят вісім. вісімдесят вісім. Це шляпатронь. дев'яносто два фізуха. дев'яносто два деф херня. Десий, блядь, він в мене був. Ой, прикол. дев'яносто один. Стоп. Тільки не Вієра, будь ласка, дублікат. Есьєн, бляха. вісімдесят п'ять, дев'яносто. Це щось цікаве. О, Лотар Матеус. Прайм. Це непогано. Це прям в центр поля. Бляха, я був би задоволений собі такого зловити. Це к- крута картонка. Матеус бомба. Це лайно собаче. Ларсон. дев'яносто три деф, це лайно. Це Ферді. Ну, бляха. Матеус це топ. Матеус це файно. Контент. Два піка з іконами підряд. Дайте Ваські щось добре. Ну, будь ласка, от він заслужив реально. І Sports. Вася заслужив, він стільки вже грошей в'їбав вашу контору, це раз. А по-друге, скільки він паків відкрив. Це просто... Це просто якийсь жах. Та, блять, не то включив. Фізика вісімдесят. сорок п'ять деф. Блять. сімдесят п'ять фізло, сорок чотири, дев'яносто один, вісімдесят один, дев'яносто три, дев'яносто два. Це херня. Сабляха. сімдесят, сорок один, дев'яносто два. дев'яносто один, дев'яносто один agility, дев'яносто баланс, стаміна вісімдесят вісім. Це стрибки вісімдесят два, гра головою погана. Паси гарні, удари лайно. Пейс поганий, Пірес, блядь. Перший в сраку йде. Ну, тут Санчеса, чисто по рейтингу. Стаміна дев'яносто чотири. Це якийсь фланг може бути. Ні. сімдесят п'ять. Стоп, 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 стоп. дев'яносто три дріблінг. Єбать, це щось крут... Ні, це може бути хуйня. Да, погані удари, поганий пейс. Блять, Пірло, сука, як ти мене заскамив, а? дев'яносто чотири, це хуйта. Блан. Останній шанс.
Це знову Санчес чи що? Пірес, бля. Боже, я такого лайна ще не бачив. Ну як так, блядь? Просто з двох піків? сімдесят три фізо, тридцять вісім. Вау! Це щось може бути круте. Ні, поганий дріблінг. Це фігня, Креспо. Херня. Швайнштайгер. На початку стати були цікаві. дев'яносто один. Воу. А, це фланг. Навіси дев'яносто. Це Занетті. Коул. Ммм, це теж лайно. лайно. На жаль, Ілюха. На жаль. Ох ти ж йожик без ніжок. Я пердоля, перший власник. Ти що? Перший власник. Перший власник. вісімсот тисяч. Добре. <laughs> п'ятсот п'ятдесят чотири. Родріго, Де Брюйне. Перший власник. Офігеть. А що мені тобі ловити? Ван Дейк! А, то він в оренді, все. Мені не видно просто за камерою. Склад топчик. Ну, поїхали. По типу, як збирати ес бе че або як зробити монет. Ну, по типу, як збирати ес бе че, в мене є відео. Там все про ес бе че я розказав. Повністю. А могло бути і гірше, ти міг би грати в доту. <laughs> тридцять амперів. <laughs> Це лайно. Руй Кошта. Я жалію, що зливав ці поінти на всякі шмаровозькі івенти, а то ті по факту ТОЦ проігнорував, але буду уроком все ж таки перша FIFA. Дякую, друже, величезно за підтримочку. Дякую, друже. Гра головою дев'яносто шість, стрибки дев'яносто два. Дріблінг поганий. Це лайно. Ларсон. Херня. А що ж таке? Ой, біда. Навіси дев'яносто. Це фланг. Коул, я його сьогодні вже бачив. І не пізнав. Це дурня якась. Боже, яке лайно, а?
Це Мальдіні. Або. Або не Мальдіні, а теж італієць дев'яносто п'ятий. Як він? Барезі. У нього теж дев'яносто сім. Це ж було вже. Серйозно? Ще один кол? Третій кол підряд вже на приколі є спортс. Ну, це вже піки здорової людини. Ну що, давайте Олежки витащимо щось топове. Поїхали. Перший. Ікер Касильяс. Це або Неста, або може бути Фердінанд. Канаваро. Практично. Це дурня. Ні, в цих, в цих піках реально падає просто лайно собаче. Щоб Олежка там не трендів на дівчат, зараз дівчата йому виловлять зубастика. Чекайте. Ван Персі в сраку. дванадцятого липня, блядь. Це дурня. Йоп. Останній шанс. Це якась атака. І така собі атака. Хоча ні, стоп. А це схоже на ето. Можливо. Може, щось краще.
Це найкраща у світі гра.